Привіт, друзі! З вами Joyce ми будемо грати. Five Nights at Freddy 2. Це рубрика Страшні ігри, веселі обзори. Тобто хоррор ігри вибачаю. Так, ця гра має, лінь, лінь, так сказати, Ну жанр хоррор, як вже дізналися. Що я можу сказати? Вийшла. і 2014 року зробив Скотт Ім'я... А. Прізвище, як будемо так назвати, не знаю. Так. Нова гра. Бачимо газету, типа. Допоможіть. Так. Тут бачимо якісь якихось роботів, типа. 12 -та година. Так, перша ніч пише, так. Перша година. Перша ніч, так, а то 12-та година. А М так. Бачимо якісь тільки годинник. Що це типа. І як я знаю, нам прийдеться дожити типа до шест ранку. протриматись. Uh, типа в кабінеті. В hello, якому... I'm uh, here to talk uh, you through some play of the play things play. you can expect to see during your first uh, week here my... to help you get started down this new and exciting career path. Uh, now, uh, now, I want to, you to you may have heard about the old voice, uh, some people still have a control, but negative impression of the company. Uh, that old restaurant, uh, uh, that old restaurant uh, kind of left to rot for quite uh, a while. But uh, I want to the family fun and They've spent a small fortune on the animatronics facial recognition But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database they can detect a mile away. Uh now that being said, no new system is without its А, тож кав'ярня здесь, где я прочитав по тому. Ігрова зона. Ага, тут пишуть. Це ігрова зона, тобто це. Main college. А main game Сервіс. кімната, кімната, кімната. це impossible. So that restaurant should просто традиціон Twitch that the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, no, they think they're in the wrong room. No. So then they go yeah, try to find where the people are and in this case they're on the temporary solution is that there. там... there's a music box over by the private counter, counter. counter and it's rigged to be wound up remotely. It doesn't seem to affect all of the animatronics but it does affect вже деякий час нападуть. Треба на всіх злі цілюватися. А й музика грає, чому ні. Періодично треба дивитися. коли на нас нападають, просто пухаємо, і вони думають, що ми їхні тіпа. Чи це тоже роботи? Uh, something yeah. else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed no, there are like no doors yeah. to close. <laughs> uh, but hey, you have a light, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot. So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. Uh, you should be golden. Uh, check the lights. Put on the Freddy head if you need to. Uh, keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow. Музику, типа, якщо вони на нас йдуть, напевно, я так думаю, що у нас тут появились, значить ми граємо і їм це подобається, типа там в програмі їм ка дано, що типа вони йдуть на цей звук, що вони запрограмовані там для якихось свят, для народжень і так далі. Там для дітей. Ага, один пропав, бачу вже, бойні. Ось де Боня є пусточка, мусочка грає Боня йде Бачу побіг чуго з цієї кімнати, сюди перебіг Но все ближче і ближче Треба не спускати очей цих пацанів Сюди там у вентиляції лізуть. Сучий син. Нас мало батареї. все чіпа теж пропало, бачу. Трану йти. Ні. Ось оде воно. Ось ти де надеває маску. Допомогла маска. Так, добре, добре. Вентиляцію. Так, 4 година ночі, ще 2 години. Ху, пацан, батареї менше тратити трек. Бредди пропав же. Блин, що тут понапиховано? Думаю, не нападает только зразу. Батареї немає. Блін, ну все, батареї ноль. Там, типа, капелька лишилась, Йосип. Блін. Курчи, твою мать. Що робити? Зараз Зарабетер. Витр... Йоп, твою мать. Є! Yeah! у uh -huh! Там був момент істинний там... Блін, так близько був, що це. все. Друга. Друга ніч, 12 година. Північ би. Жив. Коли вже всі діти сплять, а ми виходимо на роботу. Стражники, блін. О боже, знов цей пацан говорить в телефоні. Для чого? Я і так не розумію, англійський нормально. Хеллоу хало! Yeah, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Uh, those are from the previous location. We just use them for fun. There's definitely a slight problem with They're the just too easy on the camera. They uh, so even started retrofitting I'm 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 the, the, the uh, so the company decided to just so go in a like whole new see. direction and make them super kid friendly. To the uh those knows. older ones shouldn't be able to walk around. But if they do, the whole Freddy Head trick should work on them too. So whatever. Uh <laughs> I love those old characters. Um wow uh, <laughs> <laughs> oh, yeah. uh, hey, uh, that you see uh, i'm not sure if the, work on Foxy. Uh, if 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 the night, boy balloon <laughs> boy uh, just flash your bright oh time time. would a dis system restart or something Бачите, вже одну полоску випити. В першій частині там не було, там було так, ну, процент показати. Було знати якось на швидше. Фоксі тут дивиться в другу ніч. Треба рівномірно дивитися на них. по потроху, так, дочка. Якщо замало дивиться, то вони почнуть до <плес> тебе йти. Якщо забагато, то... балун <плес> в... це, це, це балунбой. Ти малий пацан. Нє? Так. Фоксі, курча! Хай тобі греть, будем так казати. Йоп. Хай, хай, my майдем. О, факт снег, блин. Йосип, то тут же, жесть, тут повна жесть. Йосип, О, вау, ви, ті крути. Блін, сакалы лезет на мене, Мясо ч. Йо, пересите. Йо, шо за хуйня? Все, мій пиздец. Не повний хап пиздец Йо, Йоа, бересете зарейва лажим. Хууууууу, я падаю его, мату Две там я Фонарик не роби, шо курча. Ой, певно. Маска, прошу, да поможешь Чика, блять, подевай, блять, Охуеть си, а, блять, а, блять. ПРСТ Нова музика Блять Чекалии за до мене Йопср мать твою не... А де Бонни ой тут балунбой Чисню верну Блять Game over, йо! Аж живіт заболев. Перц. П. бе. Йо, пересета, я в шоці. Не тому, що така гра простенька, якісь там ігрушки, роботи на сільках. Не знаю що й казати. Грати чи ні. Та ні, в шопу цього. Може не знаю. Зустрінемось в іншій хоррор ігрі. А, ну або в іншому... в іншій рубриці. До зустрічі, ставте лайки і підписуйтесь. Ну і все, бувайте, коротше.